Марії Кошеленко тридцять років. Псоріаз у жінки проявився не одразу. Захворюванню передувала себорея. Марія застосовувала зволожуючі креми.
Спочатку все пішло з шкіри голови, і вже після цього перейшло на лікті. Лікті починають спочатку сохнути, ну, як всім здається, ну, це нормально, але коли воно вже перейшло в запалення, то вже тоді стало зрозуміло, що це вже не просто себорея, це вже псоріаз. Тобто почервоніння, сильне шелушіння, постійний зуд, який просто зволожуючим кремом вже не, не зупинити.
Загострення стану Марії співпало із початком повномасштабної війни Росії проти України.
Дитині було три ро-, три місяці, і ці невисипання, постійні стреси, дитина на руках, воно через це дуже сильно загострилось, і лікувати було його майже неможливо, вже просто, а, ну, опускалися руки.
Марія навчається в медичному коледжі і працює адміністратором в дерматологічному центрі, отож прийняла рішення звернутися до лікарів.
Лікування місцево гормональними кремами, більше, в принципі, нічого, і, звичайно, постійно-постійно зволожувати. Ну і висипатися, не переїдати, не вживати велику кількість алкоголю.
Зараз захворювання в стадії ремісії. Вона триває приблизно місяць.
В моєму випадку це ось лікті, але це вже, грубо кажучи, стадія ремісії, да, є легеньке почервоніння, так, що на одному, що на другому лікті. Якщо його, о, зволожити, воно буде характерна червона пляма. Перед цим вона була ще й з-, запальною, прям дуже запальною. Вилікувати повністю неможливо.
За словами жінки, загострення псоріазу може відбуватися декілька разів на рік. Зазвичай це весна і осінь.
Коли починає турбувати, тоді ми мажемо, зволожуємо і, в принципі, все воно проходить.